Думаю, він дотримає слова. Гадаю, я з ним спілкувався, я знаю його вже довгий час. Знаєте, ми пройшли через російську аферу разом. Це було не дуже добре, це несправедливо. Це була підтасована справа, не пов'язана з Росією. Це була внутрішня підтасована справа, і їм теж довелося це терпіти. Вони багато витримали. Це були не лише ми, їм довелося терпіти вигадану історію. Я знаю його давно і думаю, що він так зробить. Не вірю, що він порушить своє слово. Не думаю, що він повернеться після угоди. Гадаю, угода буде дотримана. Тепер у них буде безпека. У вас буде безпека. У вас будуть солдати. Знаю, Франція хоче бути там. Президент сказав, що хоче там солдатів. Думаю, ми не потрібні. Проблем з угодою не буде. Пан Фостере, ти це обговориш? Ні. Скажу лише, що угода, якщо буде, матиме величезне значення. Гадаю, це не сталося би без створеного вами простору. Але якщо є угода, треба зробити її довготривалою, а не тимчасовою. Тому маємо переконатися, що вона надійна. Ми долучилися і сказали, що зіграємо свою роль. Ми говорили і говоритимемо про співпрацю з вами, пане президенте, щоб ця угода не порушувалась, бо важливо її дотримуватися, якщо вона є. І так буде. І думаю, можу сказати, що це буде найлегша частина. Це те, чого ми чекаємо, бо забезпечення безпеки всі цього прагнуть. Це просто складно укласти саму угоду. Але, гадаю, ми вже пройшли довгий шлях.